Житомирщина продовжує робити усе, щоб область стала доступною для усіх. Днями представниця урядової уповноваженої з прав осіб з інвалідністю в Житомирській О В А перевірила на безбар'єрність Семенівську територіальну громаду.
Побачили ті заклади, установи, де створений саме безперешкодний доступ в громаді, як люди можуть з інвалідністю, люди старшого віку, мами з візочками отримати послугу в даній громаді.
Моніторинг показав, що громада вже виконала значну роботу у напрямку безбар'єрності. Будівля сільської ради вже адаптована до маломобільних груп населення. Доступ до медичних послуг також відповідає нормам.
І нас більше всього здивувала ще амбулаторія, туалетна кімната, взагалі, що багато мешканців з міста Бердичева перейшли саме отримувати медичні послуги саме в амбулаторії селища Семенівка. І це вже є великим прикладом, тому що тут є зручно і комфортно.
Керівниця Центру надання соціальних послуг розповіла, що їхній заклад також став доступнішим.
Рік назад всі працівники соціальної служби пройшли навчання по безбар'єрності, і ми зрозуміли, що Семенівську громаду потрібно розбудовувати, будувати в ній безбар'єрне середовище, особливо враховуючи на те, що ми чекаємо ветеранів, які скоро прийдуть. Ми маємо вже ветеранів, які тут є серед нас, і надавати соціальних послуги їм вкрай важко, саме, власне, із-за того, що недоступні будівлі.
Під час аудиту експерти надали практичні рекомендації щодо створення безбар'єрного простору, тож місцеві органи влади намагатимуться робити усе необхідне, щоб усім мешканцям громади було якомога комфортніше.